Таро уютної, комфортної відьми. І відьма Ядвіга розкриє вам ваш секрет. Дуже гарні карти, дуже гарні, мудрі. Деякі даже тут є карти, хитрі карти, а саме головне повчальні. І дають вірні поради. Відьма Ядвіга розкриє ваш секрет. Три карти. Перша, друга, третя. Задумуйте. Я вам скажу, що вам не вистачає, що вам потрібно для того, щоб далі йти. Так, секрет. Задумали? Перший. Хто задумав на перву карту? Це королева Пентаклей. У вас все є для того, щоб писати другу главу. Не треба перенапрягатися і напрягатися. У вас воно вже все підготовлене. І я вам розкриваю секрет. Ви думаєте, що ви на роздоріжжі, що у вас нічого немає. Ні, це неправда. У вас наскільки сильний потенціал, наскільки сильний запас всього, що вам двері чарівні відкрить і тільки його забрати. Бачите? Це королева Пентаклів, вона тут трошечки іначе трактується. Ну, простими словами. У вас все є те, щоб тільки відкрити чарівну двері і забрати. Прислухайтеся. Так, друга карта. Відьма Ядвіга розкриє вам ваш секрет. Так, всі на борт, вперед, вперед, путешествовать, поход десь, переїзд. Все для того ви підготовили. Да? Так? А ну напишіть, правильно хто задумав на цю карту? Задумували десь відпочить? Задумали десь переїзд? Задумали десь поїхати? Їдьте, тут гарно. Де що ви задумали, навіть поїздка до коханого або коханого до вас, або поїздка в село, на дачу, на город. Ну, люба поїздка тут сто відсотків буде вдала. Вперед! Так, третя карта. Відьма Ядвіга розкриє вам ваш секрет. Бережіть те, що у вас є. Це, взагалі, сімерка, по-моєму, пентаклі, да. Бережіть те, що є. Лілеєйте, розвивайте, доглядайте. Це не тільки мається на увазі рослини, не тільки. А це те, що у вас воно є. Є діти, радійте, бо не кожному дано таке щастя. Є кохання, бережіть його отак, плекайте, лілеяйте, бо не всім дано кохання. Є житло, бережіть його, цініть його, бо також не у всіх воно є. Якщо є відносини тайно, плекайте їх, якщо такі, ну, не відкриті, я маю на увазі, якщо, ну, не заміжні, а тільки зустрічаєтесь. Бережіть те, що є. Бережіть, плекайте, і воно тоді переросте, як да, квіти, рослини ростуть, розвиваються і приносять плоди. Отак. І тепер карта четверта витягну. Для тих, хто не, нічого не задумував. Просто тільки що зайшов на це моє відео. От четверту карту витягнула для тих, хто нічого не задумував. Гарна карта. Це карта спокою, рівноваги і карта на, на російській мові самодостаточності. Ну, не можу зараз підібрати слово, ну ви зрозуміли. Задоволені всім. Є будинок, є медитація, бачите, свічки. Кувшин, ви дивитеся в надії з кувшин. Значить, вклали якесь діло. Бачите, пентакль. Щось вклали. І ви тепер чекаєте. Чекаєте, чекаєте. І з цього кувшина получиться діло, я вам хочу сказати. Те, що ви вклали, воно буде розвиватися. Але не так скоро, не так швидко. Ви запаслися, щоб е, е, повинно розвиватися далі діло, або якась перспектива е, чогось. Але ж не сразу все так. Надо дождатися, дочекатися результату, і тоді сміло ви можете і похвастатися.